Алло, Іване, я вже проснулася, а тебе поруч немає. Ти де, мій солодкий? Галя, а ти де проснулася? Продавчиня секс-шопу, яка не змогла налагодити своє особисте життя, навчилася залазити в гумову жінку. Лікар попросив Галю прибрати руки з його голови, коли оглядав її на гінекологічному кріслі. Питання жінкам. Скільки хвилин потрібно варити яйця, щоб він у всьому зізнався? Веде чоловік ведмедя по ринку. В нього питають: що ти тут робиш? Та от, шукаю того виродка, який мені минулого року хом'ячка продав. Нас так налякали коронавірусом, що я, коли йду в туалет в будь-якому барі, відчиняю двері ліктем. Піднімаю кришку ногою. Ліктем відкриваю в крані воду. Знову закриваю двері, також ліктем. Іду через весь бар до столу і тільки тоді помічаю, що не підняла труси. Учителька біології доводить учням шкоду алкоголю. Взяла хробака, кинула в склянку зі спиртом. Той здох. Кинула хробака в склянку з водою. Той живе. Діти, який висновок з цього можна зробити? Якщо пити спирт, то глистів не буде.